Видання Axios по тепловізору повідомляє, що цими вихідними Дональд Трамп нібито обговорив з Володимиром Зеленським можливість передачі Україні оцих славнозвісних ракет «Томагавк». Однак джерела не уточнюють, чи після розмови було ухвалено остаточне рішення.
Угу.
Але давайте нагадаємо, що якщо такі ракети таки потраплять до України, то в цілому вони дадуть змогу завдавати точкових ударів на значну глибину. Теоретично по цілях в центральній частині Росії, включно з районами поблизу Москви, що може створити ще й додатковий тиск на Кремль для можливих перемовин.
Угу. Ну тому і очевидно, що не просто так на Росії знову паніка. Там Пєсков заявляє про занепокоєння, <laughs> акцентуючи, що томагавк бувають і в модифікаціях для ядерних боєголовок.
О.
Так, а відповідно, сам факт того, що Україна може отримати далекобійний і точний інструмент впливу, викликає страх в росіян щодо поширення ядерних можливостей. Так от, про наслідки цих розмов будемо говорити далі з нашим гостем, який доєднується до ефіру. Це Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. Доброго ранку, вітаємо вас.
Доброго ранку, вітаю.
Отже, Трамп обіцяє Україні томагавки, росіяни занепокоєні, нібито через те, що томагавки можуть потенційно нести ще й бойову частину з ядерним зарядом. У цьому справа? Чи таки росіян насправді непокоїть щось інше?
Ні, справа не у цьому. Росіян цікавить якраз за прикриття їхньої логістики, саме командних пунктів, якихось укріплених споруд. Я нагадаю, що коли минулого року палало на складах головного ракетно-артилерійського управління Російської Федерації, там же ми змогли здетонувати ті боєприпаси, які знаходилися або в наземних укриттях, або зберігалися просто під відкритим небом. Нам було дуже важко добитися, наприклад, тих споруд, які знаходилися під землею. Тому Томагавк, власне, і дає таку можливість. У нас, звісно, немає кораблів і немає авіації, з якої ми могли б їх запускати, але в нас якраз цікавить установки «Тайфун», які є мобільними установками, які встановлюються на шасі, і це якраз з одного боку дуже сильно лякає росіян.
Угу.
При запуску з землі, звісно, дальність томагавка, вона дещо зменшується, це не 2,5 тисячі кілометрів, але приблизно 1600-1800.
Угу.
Але навіть якщо ми матимемо дальність в 1600 кілометрів, то ми приблизно матимемо 1655 військових цілей Російської Федерації, які можна визначати, точніше відбирати із них пріоритетні цілі. Тому саме цього бояться росіяни, бо ми бачили, що наші дрони, вони є малоефективними під час ударів по підприємствах, наприклад, як були удари по Алабузі, тому що навіть 50 кілограм вибухівки дрону мало допомагає розвалити ту ж бетонну стіну, але вони є досить ефективними проти нафтопереробного комплексу.
Угу.
Я думаю, всі бачили кадри із Феодосії, з Донецьку, коли детонують всі ці Їхні об'єкти.
Угу. Ну так.
А томагавк якраз має різні частини. Ну, окрім ядерної, чому злякалися росіяни, це, звісно ж, зрозуміло, але вони мають кумулятивну дію, вони мають касетну дію, відповідно, можуть накривати великі площі аеродроми, дію броньованобійну і бетонобійну, що особливо важливо під час ударів по саме дуже і дуже захищених військових об'єктах.
Угу.
Тому росіяни, бачите, з одного боку вони панікують, з іншого боку вони кажуть, що нічого це абсолютно не змінить, але те, що у росіян дійсно починається паніка, це однозначний факт.
Ну, бачите, але ще крім того всього, ми пам'ятаємо, як в квітні 2024 року Лукашенко стверджував, що кілька десятків російських тактичних ядерних боєприпасів розміщені в Білорусі. А от чи можуть США от справді передати нам томагавки з ядерними боєголовками, або хоча б, ну, не знаю, публічно заявити про таку можливість?
Ні, навряд чи. На жаль, поки що ми це говоримо, на жаль.
Угу.
На жаль, навіть поки що неможливе розміщення ядерної зброї на території нашої держави. Це поки що червона лінія, але знаєте, ну, я розкажу особистий досвід.
Угу.
Рік тому, коли я говорив, що Україна обов'язково підійде до питання томагавків, ну, з мене, м'яко кажучи, багато хто сміявся з медійної і експертної спільноти. Зараз минув рік часу, і ми прямо чекаємо відповідь американського президента на це питання, і ми, ну, розуміємо, що сигнали з Вашингтону, як то кажуть, більше так, ніж ні.
Угу.
Тому, якщо Російська Федерація буде шукати зовнішньої підтримки, а їй це критично необхідно, бо інакше вона не зможе з весни підтримувати той рівень агресії проти нашої держави, який можливо, то, ну, нічого абсолютно в цьому житті не виключено і стосовно розміщення, і підтягування, і тому інших речей.
Угу.
Але зараз Європа, розуміючи, що роль Вашингтону поступово зменшується у забезпеченні її безпеки, ще з весни літа минулого року почала перевірку наявних ядерних арсеналів, намагання приведення в бойову готовність.
Угу.
Тому що ми ж розуміємо, країна, яка має ядерну зброю, це не означає, що всі ракети знаходяться в бойовому чергуванні. Є, відповідно, певний критичний запас і є, відповідно, ті, які зберігаються. То, от, скажімо так, ревізія ядерних запасів у європейських країнах, вона дійсно триває.
Угу. Пане Дмитре, давайте щодо ударів трошки детальніше поговоримо. В ніч на неділю серія ударних безпілотників накрила тимчасово окупований Донецьк. Влучання зафіксоване в одному з гіпермаркетів. За попередніми даними, там якраз ворог облаштував цех з виробництва і управління дронами. До речі, очевидці кажуть, що пожежу навіть не гасили, бо нема чим, адже, ну, це вже інша історія з водою. Тож, Україна регулярно б'є по тилах. Чи означає, що останній удар і точність, що і темп, і точність наших ударів лише зростають поступово і кожен раз?
Так, однозначно, але щоб знову ж таки добитися такої детонації, це будівля колишнього гіпермаркету Ашан, де потім росіяни якось відкрили свій продмаг, чи що там невідомо, скоріше за все була досягнута саме ударами ракетного озброєнням.
Угу.
Це або довгий Нептун, або наші ракети «Фламінго». Я думаю, все менше і менше залишається прихильників конспірологічної теорії, що ракет «Фламінго» не існує. Вже ми бачили і кадри запуску, і кадри, як ці ракети себе поводять в повітрі, і навіть пускові установки із звичайних пілонів і відділення окремих частин. Тому вони дійсно працюють. Ми зараз можемо за добу виробляти як мінімум одну ракету. За деякою інформацією ми вже доходимо до показника 3 за добу. І, відповідно, є дуже амбітні плани у компанії Firepoint робити 7 штук за одну добу.
Ого.
І це при тому, що частина ракетного палива до цих ракет буде вироблятися на території Данії. Тому з розвитком нашої ракетної програми, а враховуючи, що це Донецьке, нагадую, нас хоч і мало, а є вже дороблені власні комплекси «Грім-2» або його експортна назва «Сапсан», що є прямим аналогом ТРК «Іскандер», бо вони походять з однієї совєтської школи, то от якраз ось таких прильотів буде дуже і дуже багато.
Угу.
Але вкотре наголошую, ми наші ракети завжди запускаємо в хмарі. Коли йде хмара дронів-обманок, коли йде хмара наших далекобійних дронів, і от коли російські системи ППО перевантажені, тоді ми точково б'ємо ракетами по самим жирним цілям і самим захищеним цілям.
Угу.
Ну, але ця детонація, ну це от всі давно знали, що там штампують дрони. І от нарешті нам є чим їх розколупати.
Ну так. Хм.
Окрема президентська бригада імені гетьмана Богдана Хмельницького <clears throat> обороняє схід України, захищає Київщину і небо над столицею. Її бійці збивають шахеди і ракети під час тривог. В бригаді є бойові і небойові вакансії. Тому, будь ласка, скануйте QR-код на екрані або телефонуйте 050 562 02 22. Зараз секунду почекаємо. <clears throat> Нехай зісканують. Дякую.
Ми ще хотіли з вами поговорити про те, що росіяни значно збільшили кількість локацій для запуску шахедів, і за даними моніторингових каналів, вже на початку жовтня були зафіксовані 4 нові локації, п'ята будується. А скажіть, будь ласка, наскільки це ускладнює роботу нашим силам протиповітряної оборони?
Це суттєво ускладнює роботу для розрахунків протиповітряної оборони, переважно на південному напрямку, тому що ми говоримо, що в районі Краснодарського краю добудовують таку інфраструктуру. Ми говоримо про аеродром Кача, який знаходиться в західній частині Криму, а його там побудували в першу чергу для терору Херсону, Миколаєва, Одеси. І ми, я певен, бачили не одні кадри героїчної роботи одеської ППО, які коли заходять повітряні об'єкти з акваторії Чорного моря. Тому вони це роблять, але, ну, в принципі, про ці плани силам оборони було давно. Та статистика, яка потраплялася навіть офіційна від Сил безпеки і оборони, що росіяни мають 11-13 пускових майданчиків. Зараз ЗМІ якраз написали, що все, тепер у росіян 13 стаціонарних пускових майданчиків.
Угу.
Це з одного боку, ми розуміємо ймовірні напрямки маршрутів, а по збиттю шахедів у нас все одно залишається дуже великий відсоток роботи саме всіх складових протиповітряної оборони. Нагадую, що в нас зараз і будуть розвиватися і безпілотна протиповітряна оборона, і формуються нові частини, тому робота по цьому напрямку триває. Тому це так ускладнення, але це для нас і нові точки, відповідно, куди ми можемо бити. Ну і так само, я ж не забувайте, що окрім стаціонарних пускових майданчиків, росіяни використовують мобільні.
Угу.
Всі ми бачили цю пускову установку для шахеда, яка, відповідно, монтується на колісному шасі. Тому вони намагаються використовувати її і за допомогою тягачів вантажівок, і навіть дехто намагався використовувати пікапи для запуску на меншій відстані. Тому ну, це той напрямок, за яким постійно слідкують наші повітряні сили, щоб відповідно адекватно реагувати. І поки що, дивлячись, який відсоток саме шахедів не долітає, а це 85 плюс відсотків, мені все-таки здається, що вони дуже і дуже круто роблять свою роботу.
Угу.
Угу. Ще трошки про тривожне. На Чернігівщині зафіксовані випадки запуску росіянами керованих шахедів. Вони використовують ретранслятори і фактично перетворюють шахеди на такі величезні FPV-дрони. Як глибоко вони можуть залітати на нашу територію і що ми, власне, можемо їм протиставити?
Зараз ми говоримо приблизно про 150 кілометрів. Я нагадую, що це не нова взагалі практика, тому що і раніше на шахедах фіксувалося фотообладнання, і раніше десь, але тоді відстань була менша, приблизно в 70 кілометрів. Ними могли керувати оператори. Ну, це коли фактично шахед використовується як спочатку як розвідувальний, він так само їх деякі обладнують і, скажімо так, скидами для суббоєприпасів, особливо для ударів по прифронтових територіях. Ну і так само, щоб тепер він на більшій відстані за допомогою більш потужних антен. А зараз, якщо шахеди перші, які летіли по території нашої держави, використовували 2-4 канальні антени, які були нестійкі до засобів РЕБ, то зараз це 16 плюс канальні антени китайського переважно виробництва, і все більше от в іранському шахеді стає, ну, проросійські комплектуючі взагалі мови немає, а саме стає китайських комплектуючих. І Китай робить хитро, він не хоче більше працювати як хаб для доставки всієї необхідної електроніки, а хоче продавати свої товари.
Угу.
Ну і потім каже: вибачте, хлопці, не вдалося дістати, ось є китайського виробництва та чи інша плата.
Угу. Угу.
Так поступово росіян підсаджує на свою голку. Тому вони цю практику продовжують. Ще раніше, якщо ви пам'ятаєте, коли шахеди заходили із нашого повітряного простору на територію Білорусі, потім поверталися, наприклад, там вийшли в Чернігівській області на територію Білорусі, а повернулися вже на захід від Дніпра в Київській. То це якраз пов'язано з тим, що потрібно було в цей момент зняти усю необхідну розвідувальну інформацію, щоб не потрапляв цей шахед у дію засобів радіоелектронної боротьби, ну і відповідно вже далі виконував свою роль як дрона камікадзе.
Угу.
Тому, на жаль, це давня практика росіян, і вони, як ми бачимо, її постійно намагаються вдосконалити.
Розумію.
Зрозуміло, дякуємо, що знайшли час і можливість долучитися. Окремо дякую за портрет на вашій стіні.
Дякую вам.
І нагадаємо, що з нами на зв'язку був співзасновник і виконавчий директор Українського центру безпеки і співпраці Дмитро Жмайло. Дякуємо вам.